Священник Ігор приїхав до нас на контрольне обстеження. Це ви з Тернополя приїхали.
Так, з міста Тернополя.
Я можу сказати, яку операцію ми виконали?
Можете сказати.
Дякую вам. Ми два місяці тому виконали лапароскопічно, без розрізу, через маленькі півсантиметрові проколи пластику двобічних пахових кил.
Так.
Це часте захворювання, котре трапляється переважно у мужчин і набагато рідше у жінок. Тобто в паху відбувається типове випячування, яке потребує тільки оперативного лікування, не піддається медикаментозному. Священник Ігор, ну от скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, як перенесли операцію і післяопераційний період?
Степан Степанович, я найперше хочу подякувати вам, усій клініці Степана Степановича Біляка, усьому медичному персоналу і усім, хто сприяє і допомагає у вашій праці. А найперше хочу подякувати вам, як лікарю, як хірургу, який зробив мені лапароскопічну операцію, малоінвазивну. І я е, на другий день міг піти обслуговувати себе сам. За що я вам дуже вдячний. Я звертався в інші клініки до фахівців, які мені теж пропонували зробити хірургічним способом, але я від цього відмовився.
Розрізом вам хотіли зробити.
Розрізом, так, хірургічним розрізом, та, тому що для того, щоб зняти шви, це треба було би чотирнадцять днів чекати, поки стати з ліжка. Мені зняли шви на третій день, що я був дуже здивований і дякую вам за вашу хірургічну ювелірну працю, як ви подаєте здоров'я людям, даєте людям майбутнє і життя, повноцінне життя. Ото я за що вам щиро і дякую. Я сьогодні знову приїхав через два місяці на консультацію, почуваю себе добре, не маю ніяких зауважень. І щиро вам дякую за, ва-, за ваші труди, за вашу ювелірну операцію, яку ви мені зробили. Я вам дуже і дуже дякую.
Дуже приємно.
І ще раз наголошую, усьому колективу, бо тому що цей медичний колектив, з ким ви працюєте, це опора цілої клініки, це один механізм, який сприяє і допомагає пацієнтам, таких як я. Тому я вам бажаю здоров'я вашій сім'ї, вашій родині, Степану Томовичу і всім. Хай Господь подає здоров'я, спасіння, Божого благословіння і дарує всім вам здоров'я, многое і благое літа.
Дякуємо.
Тисну вам моцну руку, і хай береже вас Господь на дорогах життя.
Дякую. Дякуємо, дякую.
Щиро дякую вам.
Я, я вас знаю як дуже освічену, начитану людину, і ваш батько був лікарем.
Так.
І знаю, що ви до вибору клініки підійшли дуже скрупульозно і відповідально. Тож нам дуже приємно, що священник Ігор з-поміж всіх клінік України, а приїхав з Тернополя, обрали саме нас.
З Тернополя.
Це нас дуже тішить і радує.
Тому, якщо, не дай Бог, у вас є ті проблеми, на яких ми спеціалізуємося, а це хірургія, урологія, гінекологія, лапароскопічні і ендоскопічні оперативні втручання, то, будь ласка, звертайтесь, ми вам допоможемо. І ще хочу сказати одне, ви ж, батько ж вас провідував, заходив до вас, да?
Так.
У нього зараз вийшла нова книжка. Я не знаю, чи він вам її подарував, чи ні. Можливо, тоді ще не було.
Не було ще в друку.
Так, вона називається «Мене веде Божа рука».
Так.
То ми вам її подаруємо, презентуємо від імені засновника клініки Степана Томовича Біляка. Ще раз жму вашу руку і вам дякуємо.
Дякую вам, Степан Степанович. І всіх благ, хай, хай береже вас Господь, ангел-охоронитель і щирого Божого благословіння.
Дякую. Дякую.
І хто ще буде мати потребу, звертайтеся і не сумнівайтеся у е, професійності і високоякісному наданні медичної допомоги.
Спасибі.
Моє поважання.
Дякую, спасибі. Дякуємо, Ліля.